Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. В Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора цього року відзначають сто десятиріччя від дня народження фундатора закладу. Про його діяльність, а також роботу коледжу, благодійні виступи на підтримку Зе Ес У говоримо сьогодні. В нашій студії заслужена працівниця культури України, старша викладачка, завідувачка циклової комісії фортепіано коледжу Мар'яна Сокач. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Мар'яно, двадцятого жовтня відзначали сто десять років від дня народження видатного композитора Дезидерія Задора. Які заходи відбувались у вашому коледжі з цієї нагоди? Адже він носить його ім'я.
Так, ну почну, мабуть, з того, що Закарпаття е, дало дуже багато видатних музикантів, які прославили наш такий благословений край не тільки на всю Україну, але і на весь світ. Дезидерій Задор є одним із таких музикантів. Дуже багатогранна особистість, багатогранний митець, е, і композитор, піаніст, органіст, диригент, фольклорист видатний, педагог. Він є заслуженим діячем мистецтв України, професором Львівської консерваторії, але що нам, для нас дуже є важливим, він є першим директором нашого тоді музичного училища, тому і наш коледж носить його ім'я. Цього року ми святкуємо сто десяту річницю з дня народження Дезидерія Євгеновича Задора, і ми проводимо низку заходів до цієї події. У нас була зустріч із ветераном нашого коледжу, нашого відділу, це Журкі Тетяною Юрівною, яка довгий час займала посаду заступника директора, також була довгі роки головою циклової комісії фортепіано. Вона особисто знала, пам'ятає Дезидерія Задора, вона розказувала нам про нього, про його не тільки діяльність, а й про його людські якості. Також ми провели міжнародну теоретичну конференцію, ми провели святковий концерт, де звучали твори Дезидерія Задора. Крім цього, ми ще в планах маємо майстер-класи, майстер-класи нашого земляка, нині професора Львівської національної музичної академії, це Йожеф Ермінь, народний артист України, і угорської піаністки, засновниці і арт-директора конкурсу фортепіаних ансамблів «Зачаровані музикою», лауреат премії Ференца Ліста, це Варнодь Андрей.
Так, багато заходів. Якщо я не помиляюсь, то якраз на вісімдесятиріччя Дезидерія Задора було перейменовано тоді Ужгородське державне музичне училище, як ви вже згадали. І тоді ж про пам'ять про першого директора було створено клас-музей. Чи досі він діє і що там можна побачити?
Так. Ну, дуже цікаво, тому що якраз на вісімдесятиріччя його я мала таку честь, нагоду виконувати його концерт для фортепіано з оркестром у нас в коледжі. І це було дуже приємно і поважно для мене. І дійсно створений музей, це є і робоча аудиторія, до речі, клас там, де я проводжу уроки, так що я кожного дня спілкуюся із Дезидерієм Задором. Його висить у музеї портрет його намальований художником Балою. А також є його нагороди і фотографії. Фотографії із дитинства, із його мистецької діяльності. Звичайно, він мав дуже цікаве життя і дуже таку дійсно широку палітру діяльності. Мені дуже приємно ще той факт, що я, я теж знала його особисто. Я була з ним знайома. Ну, по-перше, коли я закінчувала музичне училище, він був головою державної комісії на випускних іспитах. І я пам'ятаю його як поважного голову е, іспитів. Крім того, він був в дуже тісних і дружніх стосунках із моїм викладачем, це Мар'яна Степанівна Валковська, яка є теж основоположником нашої фортепіанної школи. І я дуже добре пам'ятаю ті, ну, не, не так часто я бачила їх разом, але один-два випадки були такі, коли ми були в одному товаристві. Я пам'ятаю їх спілкування, запам'яталася їх вишукана мова, їх така, ну, висока культура і інтелігенція, яка випромінювалася від них. І я пам'ятаю, запам'яталися, знаєте, такі дуже важливі моменти. Вони не, не терпіли фальші ні в музиці, ні в житті. І е, це дійсно і сьогодні дуже актуально, оскільки е, особливо, е, коли ми говоримо про виховання наших дітей, е, наше підростаюче покоління, за яке ми маємо і несемо дуже велику відповідальність. Адже я вважаю, що досвід особ... конкретної окремої особистості, особливо таких особистостей, як і Дезидерій Задор, Є дуже важливою, і тому що це є практично генетична пам'ять. І сьогодні, в сьогоднішньому світі ми живемо в умовах війни, і наші діти потребують дуже такого, ну, припильнованості і великої уваги. І ми мусимо їх занурювати в, в то прекрасне мистецтво, в музику. Музика, яка несе дійсно це добро і, і позитив. І практично ми маємо їх захистити е, такими традиційними оболонками е, мистецькими.
У двадцятому столітті біографія Дезидерія Задора була символічною чи не для всієї Центральної Європи. Однак зараз про нього широкому загалу відомо не так багато. Його твори здебільшого відомі у фаховому середовищі. З чим це може бути пов'язано і про що це свідчить?
Ну, по-перше, ми говоримо про професійну е, музику. Е, справа в тому, що е, це теж така е, м, тенденція е, непопулярності е, професійної класичної музики. Хоча це питання не в моді і не в популярності, а це є питання культури і рівня культури. При всіх негараздах війни ми можемо відзначити таку тенденцію повернення і уваги, особливої уваги до українських виконавців, українських композиторів. Саме це відбувається і за кордоном, там, де і виступають наші теж колишні випускники, і бачимо наші професійні колективи, виконавці, яких запрошують на великі сцени Європи і світу. І українська музика тепер дуже і дуже востребована. І в цьому плані також, я думаю, що музика Задора, звичайно, вона для нас є особливою і дуже особливо близькою, тому що він був настільки таким закарпатським композитором в такому розумінні, дуже він займався фольклором. Він збирав перлини і скарби закарпатського фольклору, і вся його музика пронизана саме цією тематикою. Він написав дуже багато обробок народних пісень. Його авторські твори пронизані тематикою, інтонацією саме закарпатського фольклору. Тому, звичайно, що він є для нас особливо близьким і актуальним.
Хочеться поговорити трішки про діяльність коледжу зараз. Зокрема, ваш заклад відзначається різними і багатьма відзнаками, перемогами на різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах. Як нині цей напрямок роботи в умовах війни розвивається?
Я ще хотіла би додати те, що в сімнадцятому році ми започаткували дуже важливий захід для нас. Це є міжнародний конкурс піаністів імені Дезидерія Задора. Ви знаєте, я як викладач із своїми студентами об'їздила всю Україну, побувала на різних професійних фортепіанних конкурсах. Практично кожна область мала свої, свій конкурс імені видатного виконавця чи музиканта, який там народився. І, відповідно, так і народилася така ідея, що ну, це була якась така необхідність у нас започаткувати конкурс, звичайно, імені Дезидерія Задора. У нас дуже успішно пройшли два конкурси, це в сімнадцятому-вісімнадцятому роках. До нас приїздило дуже багато е, учасників із всієї України і з-за кордону, із Словаччини, з Угорщини, з Америки навіть були у нас е, учасники. Е, е, членами журі були видатні піаністи, педагоги, виконавці. Це і Йожеф Ермінь, про якого я говорила, професор, народний артист України. Також професор Київської музичної академії Валерій Олегович Козлов. <clears throat> Крім того, це Балаж Соколої, концертуючий піаніст, професор Будапештської і музичної академії імені Ференца Ліста, а також професор Веймарської музичної академії. Жільберт Сан-П'єтро ді Монтеросо, піаніст, директор конкурсу із Франції, місто Ніцца. Із Словаччини, із Кошиць наша колишня вихованка і землячка наша Віола Самборська. Одним словом, дуже, дуже потужний конкурс у нас відбувся два рази. На жаль, наразі ми очікуємо кращі часи, оскільки в двадцятому році, буквально за тиждень до початку конкурсу, якраз карантинні умови Не дали нам провести конкурс. А в двадцять другому році у лютому розпочалася, на жаль, війна, а в березні ми мали провести конкурс. Не хочеться переводити конкурс у дистанційний, тому що тоді він втрачає в якості. Ми чекаємо закінчення, переможного закінчення війни, і ми обов'язково будемо проводити і надалі ці конкурси.
Щодо участі в інших там всеукраїнських міжнародних конкурсах, чи продовжують студенти так само активно?
Звичайно, дуже є багато бага-, різних конкурсів, міжнародних, всеукраїнських, в яких приймають наші студенти участь. Це дійсно величезний список тих конкурсів. На жаль, не так багато є очних конкурсів, ну, ясно по якій причині, але тим не менше. Але за кордоном проводяться конкурси і на них також виступають наші студенти, зокрема і, і літом. Мій студент третього курсу Лучков Олександр побував на конкурсі Скерцо в Ізраїлі і отримав другу премію. От, крім того, він заграв концерт в Будапешті в музичній академії у вересні місяці як лауреат минулорічного конкурсу, там, де він отримав першу премію. Крім цього, наші е, студенти і в нашому коледжі, в, в залах нашого коледжу, і в різних, на різних площадках міста і області постійно проводять дуже активну концертну діяльність на підтримку Збройних сил.
Якраз хотіла про це питати, трішки детальніше розкажіть, чи досі тривають такі концерти на під...
Так.
благодійні на підтримку Зе Ес У, і як часто вони проводяться, чи за кордоном також проводять студенти, які випускники вже, можливо, коледжу?
Практично всі концерти, які ми проводимо, ми проводимо на підтримку <clears throat> Збройних сил, і це, це є вже, так би мовити, нормою для нас, тому що ми з усіма силами підтримуємо і працюємо. У нас є своя, е, е, свій культурний мистецький фронт, на якому ми е, дуже активно працюємо. Так, за кордоном теж наші колишні випускники, от, до прикладу, можу е, згадати Ерпа Адріана, який е, Заграв низку, цілу серію концертів по Франції, по, в, у містах Франції. І е, тільки в одному місті, я якраз вчора переглядала е, цю інформацію і е, прочитала, е, що тільки в одному місті е, Кемпер, по-моєму, е, мер міста від громади десять тисяч євро і від мерії двадцять тисяч, тобто тридцять тисяч євро він заробив для, для української армії саме тільки за один концерт. Так що дуже-дуже велика і потужна робота проводиться в цьому напрямку.
А на Закарпатті то по всій області проводяться чи більше в Ужгороді?
Ну, звичайно, більше в Ужгороді, тому що у нас навчальний процес, але наші студенти виступають і по області. В школах мистецтв ми систематично підтримуємо тісний контакт із школами і, відповідно, наші студенти виступають і, і там.
Чудово, це дуже гарна ініціатива. Ще зараз додаються такі окремі труднощі, як відключення електроенергії. Як в нинішніх умовах працює заклад?
В повному, на всі сто процентів, навіть на більше процентів, тому що ми всі розуміємо відповідальність і важливість. Нашій країні потрібні високопрофесійні фахівці, тому ми максимально працюємо. І ви знаєте, бачу таку тенденцію і серед студентів. Як тільки відкривається коледж, вони вже, вже нема вільних класів, вже всі займаються, всі надзвичайно активно працюють. Так, відключають світло, але уроки проводимо, от, ну, виходимо з положення. Коли тривога, ми спускаємося в укриття, але і там студенти наші беруть з собою музичні інструменти, проводимо і, і, і там з ними і бесіди, і навіть лекції. Одним словом, максимально працюємо.
І наостанок, цей рік уже добігає до кінця. Якщо підсумувати, яким він був для коледжу і чого чекаєте від дві тисячі двадцять третього?
Не дивлячись на труднощі і на проблеми, я можу сказати, що рік був дуже насиченим і е, плідним, тому що багато е, нам вдалося провести і концертів, і заходів, і тепер е, цей фестиваль, який ми проводимо, Задор сто десять, він е, в повному обсязі буде проведений.
Е, Що ми чекаємо від дві тисячі двадцять третього року? Звичайно, перемоги і щоб здійснилися всі наші плани, які ми маємо. Це і конкурс Дезидерія Задора, е, міжнародний фортепіанний, і всі ті заходи і концерти, які ми плануємо.
Сподіваюсь, що так воно і буде. На цьому будемо завершувати. Дякую за вашу роботу, що бороните наш культурний фронт, і дякую вам за розмову.
Дякую.
Нагадую, говорили ми сьогодні про заходи, які відбуваються з нагоди ста десятиріччя від дня народження Дезидерія Задора, а також про діяльність коледжу, який носить його ім'я. Дякую, що були з нами. На все добре.